Хочу звернути увагу з цього розділу, який ми прослухали, розділ сімнадцятий Євангелія від Івана, прочитати, просто нагадати три вірші, п'ятий, двадцять другий і двадцять четвертий. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякуємо Богу за ще одну можливість бути в Його домі, прославляти Його, звеличувати Його, роздумувати про, про Його славу, про Його велич. Хочу, щоб ми надалі подумали сьогодні над цією темою про, про славу Божу. Продовжимо роздумувати про, про славу Божу. Скажу так, що нам сьогодні дана чудова можливість споглядати славу Божу. Звісно, не, не прямо, а через, через якісь, якісь діла, через творіння Боже, яке виражає славу Його. Коли Мойсей в книзі «Вихід» в тридцять третьому, тридцять другий, тридцять третій розділ, коли він спускався з гори, коли побачив, як ізраїльський народ зілляв собі, вилив собі золотого, да, тільця і поклонялися, танцювали навколо нього. Він психанув, розбив скрижалі, і потім він звернувся до Бога. Боже, каже, я, я не знаю, цей народ твердоший. Йому потрібен був певний стимул, щоб рухатися далі, щоб вести цей непокірний народ. І він каже: Боже, яви мені славу Твою. Якщо я гідний в Твоїх очах, якщо Ти знаєш мене по імені, яви мені свою славу. І Бог каже: да, я тобі явлю, я знаю тебе по імені. Ти побачиш мою славу. Але якщо ти її побачиш, ти помреш. Не може ні одна людина побачити мою славу неозброєним оком і жити. І коли він каже, я буду проходити, я прикрию, каже, тебе своєю рукою. І коли я пройду, ти побачиш мою славу так, щоб моє обличчя, він каже, не було видиме. Сьогодні ми маємо можливість споглядати Божу славу не прямо, тому що ми б давно вже загинули, а через творіння, через те, що Бог створив, через мистецтво, через науку, через музику, через ті справи, які Він робить у життях людей, через самих людей, тому що вони образ і подоба славного Бога. Одна е, пісня є, я не знаю, хто її автор, е, називає, е, є такі слова в ній: Вона російська. Как нелепо жить вниз головой, когда такое небо есть надо мной. И кажется, звезды можно достать рукой, я и не ведал, что этот мир такой. Виявляється, що побачити славний світ, щоб побачити славу Божу, достатньо просто підняти очі до неба. Я не знаю, хто автор виразу цього, можливо, Сперджен, можливо, другий проповідник, коли сказав, Бог інколи ставить нас в лежаче положення тільки для того, щоб ми хоч трошки подивилися в небо. Тому що у своїх е, турботах, у своїх проблемах, у, у своїх планах ми забуваємо інколи просто насолоджуватися тим, що Бог нам дав, виявив свою, свою славу. Е, брат Едік дуже, дуже е, добрий, добра в нього третя теза була, мені дуже сподобалася, як ми можемо прославити Бога в своєму житті, радіти і насолоджуватись ним. Ми прославляємо тільки те, що ми любимо. Ми прославляємо тільки те, чим ми захоплюємося. Я не зможу віддати славу Богу, якщо я його не спостерігаю кожного дня. Якщо я ним не захоплююся, якщо я ним, якщо я ним не хвалюся. Джон Пайпер, американський богослов, колись сказав е, таку фразу: «Усі ми спраглі Божої слави, а не власної. Ніхто з нас не їде до Великого каньйону, щоб підвищити власну самооцінку. Чому ж ми їдемо, щоб побачити гори? Бо споглядаючи велич чогось, замість споглядати велич самого себе, це неймовірні ліки для своєї душі. Суть у тому, що ми були створені, щоб знати і цінувати Божу славу понад усе. А коли ми підмінюємо цю славу чимось іншим, то все йде шкереберть. Сонце Божої слави було створено, щоб сяяти у центрі сонячної системи нашої душі. І коли так і є, то всі планети нашого життя впевнено залишаються на своїх орбітах. Але коли сонце зміщується, то настає хаос. Зцілення душі починається з відновлення палаючої слави Божої у центрі нашого життя. Ми хочемо побачити славу Божу, погляньмо на Його творіння. Ніхто з нас не лізе на Говерлу, щоб зрозуміти, от який я молодець. Ні, ми, ми дивимося на ту всю красу і ми розуміємо, що за цим всім хтось стоїть. Це просто вияв тої слави Божої. Розділ, який ми прочитали, дуже відомий. Молитва Ісуса Христа про своїх учнів, про нас із вами. Ще її називають первосвященницька молитва або заступницька молитва Ісуса Христа. І в цьому розділі дуже багато говориться про славу. Що дуже цікаво, що в цьому розділі, скільки жив Ісус Христос, ми бачимо, знаємо багато моментів, де Він докоряв людям за їхнє невірство, де Він вказував на їхні недоліки, але цей момент, ви, якщо ви прочитаєте, ви побачите ні, ні одного Спомину про те, що люди десь погані, люди десь недопрацьовують. Ми знаємо, які учні були не ідеальні, але Ісус зараз дивиться на них і розуміє, і молиться за них, заступаючись за них. Він каже, збережи їх, Боже, у цьому світі. Ні одного натяку на недосконалість людську. І в цьому розділі якраз дуже добре говориться, дуже багато говориться про славу Божу, про славу Сина і про славу нас із вами, Його послідовників. З початку розділу ми бачимо, як Ісус просить Отця прославити Його. На перший погляд, читати такі прохання для нас трохи ріже вухо, тому що ми розуміємо, що нам не, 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 неприємно і ми не любимо, коли хтось вимагає слави до себе. В суспільстві, коли ми бачимо таку поведінку, ми засуджуємо таку поведінку. Ми розуміємо, що той, хто вимагає до себе слави, найменше її заслуговує. Але Ісус просить слави для себе з іншої причини. Я би хотів сьогодні звернути увагу на два моменти, для чого Ісус просив прославити Його. І перший, Ісус шукає слави для Отця. Ісус просить слави для себе. Він каже у першому вірші: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого». Для чого? Щоб і Син твій прославив тебе. Це двостороння дія. Яким чином е, Отець прославив Сина? Ісус просить про це, Він просить про цю річ безпосередньо перед своїм схопленням, перед своїм розп'яттям і перед своїм воскресінням. Він каже, прийшла, Отче, година. Ісус стояв на порозі, на порозі розп'яття, смерті і воскресіння. І коли Ісус Христос говорить про славу, Він говорить про хрест. Він каже, прослав мене. І Він розуміє, яким чином буде це прославлення. Він розумів, що це Його слава, що хрест – це Його слава. Це те, що прославить Його. Ці події, які на нього чекали, прославлять не тільки Його, прославлять Бога Отця. Чому? Як? Через справу спасіння. Бог, Отець, прославився в Ісусі Христі, тому що в жертві Ісуса Христа Він задовольнив дві свої природи. Любов до людей і святість. Любов до людей і нетерпимість гріха зійшлися на Ісусі Христі. І на, і на жертві Ісуса Христа задовольнили себе, знайшли своє задоволення. Коли Ісус просив собі слави, ми бачимо причину такого прохання. Він хоче прославити Отця. Що дійсно вражає і є дивовижним у Божій природі, то це орієнтування на інших. Ісус все робив задля слави Отця. Він орієнтувався на славу Отця. Хочу трохи зупинитись на цій думці. Якщо ми звернемо увагу на вірші п'ять і двадцять чотири, то ми побачимо, що Ісус вже мав славу на небесах, да? До того, як зійшов на землю, до того, як був створений світ.
П'ятий вірш каже: «Тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав». Найголовніше, що робить, що роблять Отець і Син, це прославляють один одного всередині себе, всередині Трійці. Це те, що Бог робив у неосяжній, нескінченній вічності ще до початку світу, ще до початку часу, до початку е, історії. Розділом вище, в шістнадцятому розділі, тринадцятий-чотирнадцятий вірш, ми читаємо, що Дух Святий також бере участь у прославленні, прославленні Отця і Сина. чотирнадцятий вірш каже: «І Він прославить мене, бо Він візьме з мого та й вам сповістить». Брат Едік сказав фразу: «Сам Бог радіє, коли споглядає свою славу». Сам Бог радіє, коли споглядає свою славу. Отець прославляє Сина, Син прославляє Отця. Ми бачимо, що вони насолоджуються. Один Бог в своїх трьох іпостасях насолоджується сам собою. Він має відносини сам в собі. Яка причина цих дій? Чому вони це роблять? Відповідь є у двадцять четвертому вірші. «Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені. Чому? Бо ти полюбив мене перше закладин світу». Отець прославляє сина, тому що любить сина. Син прославляє отця, тому що любить отця. Вони прославляють один одного як вияв глибокої любові один до одного. Любов, вона природньо веде до, до обожнювання та хвали. Це природньо, коли ти щось цінуєш, ти, коли ти щось любиш, ти знаходиш в ньому найкращі риси, ти восхваляєш це, ти знаходиш його перевагу когось або чогось, що ти любиш. Від цього неможливо стриматися. Саме так проявляється любов і радість, яку ми маємо до іншої людини чи речі. Найбільша радість – це не шукати захоплення, а віддавати захоплення. А тоді усвідомлювати, що взаємно ми отримуємо те саме від іншого. Двоє людей, які люблять один одного, які закохані один в одного, вони захоплюються один одним. Вони радіють одне одному, вони змінюються заради один одного, помічають найкращі сторони один одного. І в усьому цьому ці відносини, вони відображають відносини Бога всередині себе, Бога всередині Трійці. Це, це, це відображення того. Тоді виникає питання, навіщо взагалі нам це знати? Що Бог прославляє сам себе, все робить для своєї слави. Ми бачимо, що Трійця прославляє один одного, і в цьому полягає відповідь на питання, навіщо нам це знати. Другий момент, на який би я хотів звернути увагу, це те, що Ісус прагне явити свою славу послідовникам. Ісус прагне поділитися своєю славою зі своїми послідовниками. Наш Бог в своїй природі прагне поділитися. Якби наш Бог був однією особою, то він би не знав взаємності. Він би не знав взаємної любові, він би не знав взаємного спілкування, радості, доки би не створив інших істот. І тому створення світу стало би, ми могли би сміливо сказати, що йому потрібно було це. Але Ісусу Христу, не, Богу, Богу не потрібно було створювати світ, тому що Він має взаємності всередині себе. Він має спілкування і найбільший вияв поваги всередині себе. Але християнська концепція триєдиного Бога, вона виключає таку проблему. Якщо Бог існує у трьох особах, Він уже має і вічну любов, Він уже має і радість у стосунках. Тож навіщо було Ісусу Христу, Богу, створювати людство? Відповідь у двадцять третьому вірші. Він каже, я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. У двадцять четвертому вірші він каже, ти дав мені славу, бо ти мене полюбив. А потім каже, а ти їх полюбив так само, як і мене. Значить, логічно, ми маємо ту саму славу. Бог ділиться з нами своєю, своєю славою. Бог любить нас так, як власного свого Сина Ісуса Христа. Він не створив нас для того, щоб отримувати тільки від нас прославлення, хвалу. Він має це сам в собі, йому це не потрібно. Він створив нас, щоб найперше поділитися з нами своєю славою. Тому що він інакше не може. Це цілком логічно для люблячого Бога, який орієнтується на інших, який шукає, щоб віддати щось іншим. Створити Всесвіт, щоб ділитися з іншими своєю славою, своєю любов'ю, радістю. Ця доктрина про Трійцю означає, що створення світу, воно стає логічним. Для люблячого Бога природно хотіти поділитися своєю радістю з іншими, своєю славою з іншими. Він інакше не може. Яким чином Ісус прагне явити свою славу своїм послідовникам? Ісус прийшов на землю не тільки для того, щоб відкупити нас з того болота, в якому ми були, від гріха, але щоб підняти нас на рівень своєї слави. До гріхопадіння люди жили і були прямим відображенням Божої слави. Після гріхопадіння люди відділились від Бога і стали претендувати на свою власну славу. У Римлянам першому розділі з двадцять першого вірша: «Бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому той видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої».
Всі люди були створені по образу і подобі Божій. Вони здатні творити. Наш Бог є творчий. Люди здатні щось творити. Більш того, мають величезні ресурси для творчості на цій землі. І вони щось створюють, щось будують, в них щось виходить, і що вони говорять? Це ми зробили. Я колись прочитав давно в одному, ну, в одній там статті, коли Радянський Союз восхваляв сам себе. Создали сами, без помощи Бога, корабль воздушный, подумав немного. Як восхваляли свою, коли Юрій Гагарін вилетів у відкритий космос. Самі створили, без допомоги Бога. Ми самі трошки подумали, порозкинули мозгами і створили. Потім Гагарін вилетів, казав, ніякого Бога там нема. Люди почали претендувати на свою власну славу. Згадайте перший, перший випадок. Побудуємо собі ім'я, побудуємо Вавилонську башню, побудуємо і до, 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 дотягнімося до неба, дотягнімось до Бога. Зробімо собі ім'я. Я колись чув один приклад. Не пам'ятаю, хто мені розказує, і не пам'ятаю його дослівно, але суть була в тому, що люди прийшли до Бога і казали, що ти нам не потрібен, ми, сам, ми самі можемо творити. У нас є достатньо креативу, у нас є достатньо фантазії. Бог каже, та без проблем, проявіть ану свою творчість. І люди стають і починають із глини щось ліпити. А він каже, ні, ліпіть із своєї глини. Ліпіть із своєї глини. Проявіть творчість. Тому, коли ми говоримо про славу, то ми повинні розуміти, що людина не має слави сама в собі. Людина може бути, може гнатися за своєю славою і ніколи її не досягнути, а може бути відображенням Божої слави. Ми є лише відображенням слави Бога. І в цьому проблема людей, які прагнуть рухатися до власної слави. Тому, коли Біблія говорить про загибель людей, вона говорить про те, що люди втратили славу. У Римлянам три двадцять три пише, бо всі згрішили і позбавлені чого? Слави Божої. Звісно, людство з цим не погоджується і прагне довести протилежне. І треба визнати, що багато чого в людства виходить. Воно пише прекрасну музику, створює прекрасні фільми, наукові дослідження. Але чим більше світ рухається вперед, чим більше він розвивається, тим більше ми помічаємо проблему в нашому світі. Постійні війни, постійні сварки, маніпуляції, нові хвороби, нові захворювання. Постійна проблема у всіляких миротворчих місіях, у самих миротворцях. Чим далі, розвиваючись, Ми падаємо все нижче і нижче, тому що людство шукає своєї слави. І людство доходить до того моменту, про яке, про яке писав апостол Павло у Филип'янам три дев'ятнадцять. три вісімнадцять дев'ятнадцять. Багато, бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Слава в їхньому соромі. Чим більше люди хочуть своєї слави, тим більше сорому вони мають. Чим більше вони прославляють самі себе, тим більше вони спускаються все нижче і нижче. І для того, щоб звільнити людей від цієї даремної гонки, Бог посилає свого Сина, щоб дати нам свою власну славу, щоб заспокоїти нас вже нарешті. У Римлянам вісім, двадцять дев'ять, тридцять він каже, бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Мова йде вже в доконаній дії, вже щось відбулося. Люди, людина, яка визнала Ісуса Христа своїм Спасителем, своїм особистим Спасителем, вона вже має славу Божу. Ісус вже наділяє її своєю славою. Слава, яка, треба зауважити, що слава, яку хоче нам дати Ісус Христос, вона лежить тільки через смирення, тільки через відмову від всяких претензій на свою значущість, на свою славу. Поза Ісусом Христом шляху до справжньої слави нема. А в Ісусі Христі шлях до слави лежить через самозречення. Він показав у цьому приклад. В посланні до Филип'ян, другий розділ з п'ятого вірша каже: «Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі». І далі про що йде мова? А Ісус, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. І який з цього висновок? Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Якщо ти хочеш бути схожим на Ісуса Христа, прояви самозречення так, як Він це зробив. Зрозумій, що ти свою славу не здобудеш сам, своїми заслугами, своїми працями. Ти можеш бути тільки відображенням слави Бога. Очікуючи Божої слави, нам потрібно проявити віру, нам потрібно проявити терпіння і чекати того моменту, коли Бог сам прославить нас. Наше «я» всіляко вимагає слави собі, і воно всіляко буде виправдовувати шляхи для здобуття цієї слави. Тому слідування за Ісусом, воно пов'язане зі смиренням, воно пов'язане з самозреченням. Слава Христа, слава Божа, вона може оселитися лише в смиренній людині.
В книзі пророка Ісаї Бог каже: «Своєї слави не дам нікому». Інакше кажучи, я не потерплю іншої слави біля себе. Ісус не зможе поділитись з тобою своєю божественною славою, якщо ти шукаєш слави своєї. Слава Божа не буде присутня в житті людини, котра женеться за своєю славою. Клайв Льюіс, християнський апологет, письменник, він написав колись таку фразу: «Цільтеся у небо, і земля буде ваша. Цільтесь у землю і не отримаєте нічого». Можна цей вислів перефразувати. Цільтесь найперше у Бога, то здобудете і себе. Будеш цілитися в себе, не здобудеш нічого. Тому, брати і сестри, Ісус Христос, ми бачимо, яку Він славу мав до створення світу, яку Він славу мав до приходу на землю. Він відмовився від цього всього, щоб прославити себе, щоб прославити свого Отця. Він прославив свого Отця у нашому спасінні. Найбільшим проявом Божої слави було наше відкуплення, наше спасіння. Бог в своїй триєдиній природі прагне поділитися з цією, цією славою з нами, тому що це його сутність, тому що Він любить нас так, як любить свого сина. Якщо ти хочеш, щоб слава Божа сяяла сьогодні в твоєму житті, щоб ім'я Боже прославлялось через твоє життя, відмовся від претензій на свою власну славу. Не шукай слави своєї. Я завжди згадую, як на нашому весіллі Іван Іванович Кондор до мене, до нас підійшов і сказав нам з дружиною: де би ви не були, бажаю вам бути носіями Божої слави. Будьте носіями Божої слави. Хор співав пісню «Дай, щоб ми всі наші дні прославили тебе в житті». Це можливо тільки через смирення. Це можливо тільки через самозречення, так, як зробив це Ісус Христос. Він не шукав своєї слави. Він шукав слави Отця. І нам потрібно не шукати своєї слави, а шукати слави Божої, смирятися під Його міцну руку, щоб в певний момент, можливо, ще на землі, можливо, вже там, там точно всі будуть прославлені, жити в оточенні Його слави і бачити славу Божу не через щось, не через творіння, а прямо, неозброєним оком, як обличчя до обличчя. Закликаю всіх нас шукати слави Божої, насолоджуватися Богом, оспівувати Його, любити Його. Тих, хто ще не знає Бога, закликаю, щоб ви також прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, щоб Він став вашою славою у вашому житті. Хай Бог прославиться через повсякденне наше життя. Амінь.